Сьогоднішнє Євангеліє про загальний суд, про вчинки милосердя і їх важливість у твоєму житті. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Воістину кажу вам, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Ісус ідентифікує себе в Євангелії до найменших, нікчемних, людей життєвої поразки. Цей найменший брат і є Ісусом Христом. Кожен християнин запрошений бути уважним до життєвих обставин тих людей, які нас оточують. Служити своїм майном і тими можливостями, які ми маємо також іншому. Завжди знайдеться чим поділитись, прийняти до себе подорожуючого, полегшивши йому тягар та труднощі, пов'язані з дорогою. Відкривши двері свого будинку, даючи можливість відпочинку чи їжі, бо так чинивши, приймаєш у свою хату самого Ісуса, а Він і так знає, які в тебе умови житла, не варто хвилюватися про це. Часом важко йти до хворих, помираючих людей літніх. Часто зупиняє така думка, що ми не можемо й так нічим допомогти. Але сама присутність люблячої людини біля хворого чи помираючого є достатньою. Розділивши ці страждання і просто бути поруч, несучи цим самим добру новину, може й без лишніх слів. Робити те, що в наших силах, зробити перший крок до найменшого. Далі Бог діятиме сам. Бог прагне дбати про ув'язнених, також про тих, які є в'язнями своїх життєвих обставин, згубних звичок, боргів, заживаючи єдність із Богом, читаючи Слово Боже, прагнучи виконувати і переживати Його, зробити Його стилем свого життя, шукаючи Ісуса і Його доріг щодня, перебуваючи в Божій святій присутності, маємо благодать виконувати ці рядки, ставати овечками доброго пастиря, заживати радість Царства Небесного вже тут на землі. Світ вчить протилежного, байдужості, осуду до найменших, відкиненню, глузуванню. Своїх овечок Бог закликає до святості, до любові, до ближнього, як і чуємо у першому читанні з книги Левіт. Любов понад усе.